Далі це перша попереджувальна зустріч. Це не розмова про звільнення, це жовта картка. Ви чітко даєте зрозуміти, що ви не задоволені результатами роботи, але що даєте шанс. Ось як це робити. Наприклад, Олексій, я хочу поговорити про твою продуктивність за останні три місяці. Я бачу певні тенденції, які мене турбують. Я хочу це обговорити з тобою відверто. І далі презентація фактів. Ви відкриваєте документ з метриками і показуєте. Давай подивимось на цифри. Цілі за перший квартал з трьох досягнуто нуль. Дедлайни чотири з шести пропущені. Фідбек від команди. Троє людей зазначили, що є проблеми з комунікацією. І далі відбувається діалог. І ось тут критично, ви слухаєте. Бо часто менеджери роблять помилку. Вони так сфокусовані на донесенні свого меседжу, що не дають людині пояснитись. А іноді саме в цій частині з'ясовується корінь проблеми. Питайте, як ти сам оцінюєш свої результати? Що, на твою думку, стало причиною пропуску дедлайнів? Чи є щось, що я не знаю, що впливає на твою роботу? І тут може вискочити раптом: у мене діагностували РДУГ два місяці тому, або моя мама хвора, я не сплю ночами, або я просто вигорів на проєкті, який не бачить світу вже рік. І тоді ваша стратегія може змінитись.